Вибух трапився напередодні зранку у селі Новий Яричів Львівського району. У приміщенні зруйнувалася стіна та виникла пожежа.
До місця виїхали рятувальники. Першими прибули рятувальники місцевої пожежної команди селища Новий Яричів. О дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин вогнеборці локалізували пожежу, що трапилась внаслідок вибуху, та о дев'ятій годині тридцять хвилин повністю ліквідували.
Жінці п'ятдесят чотири роки, її госпіталізували із опіками рук та шиї.
Зі слів пацієнтки, стався вибух газу в літній кухні з газової плити. Пацієнтка була доставлена бригадою швидкої допомоги у відділення невідкладної допомоги нашої лікарні. Оглянута була комбустіологом, оглянута нейрохірургом у зв'язку з тим, що вона під час вибуху впала, вдарилась головою. Зі сторони нейрохірургічної патології не виявлено.
А ці кадри із села Неновичі Червоноградського району. Тут також стався вибух газу. У будинку були четверо дорослих та одна дитина. Їх усіх госпіталізували із різними опіками.
Мама була важка, і дівчинка була в опіковій, в стадії опікового шоку, і хлопець дев'ятнадцяти років так само мав опіковий шок. Вони йдуть на покращення і виздоровлення в дітей позитивна динаміка. У мами, мама готується до пластичного закриття опікових ран. Тата так само рани гоїться самостійно. Я думаю, що ще кілька днів ми їх помаленьку будемо виписувати додому.
У цих двох випадках причинами вибухів газу було порушення системи газопостачання, каже начальник Львівського відділення «Львівгазу» Павло Сербан. Люди також не мали сигналізаторів загазованості.
Люди, не маючи певної кваліфікації там, і досвіду роботи і так далі, не звертаються на Львівгаз, не викликають там аварійну службу, а самі починають робити якісь ремонтні роботи. Або є ситуація, коли людина, наприклад, включає газову плиту, лишає її на ніч працювати, тобто лишає без нагляду. Десь було неправильне користування плиткою, десь пічкою, десь котлом. Тобто були випадки, що люди самовільно втручалися в газову мережу.
За словами Павла Сербана, у помешканнях за рік стається в середньому біля десяти випадків вибуху газу. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.